А як же? Для мене 8 березня – це жіноче свято. Святкую, маму привітаю, свекруху привітаю, сестер, подружок.
Цей день асоціюється з Радянським Союзом, то я б не хотіла залишати це свято. Я думаю, квіти можна дарувати жінкам і в будь-який день і робити такі приємності.
Думки хмельничанок щодо святкування 8 березня розділились. Частина за, інша проти. Однак переважна більшість чоловіків цього дня квіти таки даруватиме.
Плануєте квіти дарувати?
Ну, а як? А як? Звичайно.
Ну, приїлося, то може і треба. Не знаю. Я думаю, його і далі буде святкувати.
А ось хто точно не проти свята – продавці квітів. Напередодні Міжнародного жіночого дня місто заполонили торгові палатки. Попит, кажуть, є.
Люди, так як я казала, вже не залишають традицію 8 березня, вітають всі жінки, жінок вітають, вітають так само і садочки, і школи, вчителі, вихователів. І так, звісно, що надіємося, що буде все добре.
На прилавку продавчині пані Наталії тюльпани та гіацинти. У порівнянні з минулим роком, як кажуть продавці, ціна на квіти зросла на 5-10 гривень.
35 гривень тюльпанчик і 40, а гіацинт 100 і 80.
Для тих, хто шукає бюджетніший варіант, у продажі є багаторічні квіти в горщиках, які можна пересадити. До прикладу, вартість нарцисів – 50 гривень.
Примулки гарні, гіацинт. Примулку можна висаджувати відкритий ґрунт, це така квіточка багаторічна. Так само і тюльпанчик з цибулькою можна висаджувати, гіацинт теж дуже гарний, нарцис, все таке багаторічне.
Зустрічаються на вулицях й недобросовісні продавці. Попри заборону, хмельничани збирають та продають підсніжники, які належать до червонокнижних. За це передбачено покарання, нагадують в Держекоінспекції.
Передбачена адміністративна відповідальність на громадян у вигляді накладення штрафу від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що в грошовому еквіваленті складає від 510 до 1700 гривень. Ті самі дії, вчинені на території об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі від 1700 до 3650 гривень. Якщо брати підсніжник або горицвіт, буде коштувати від 49 до 62 гривень за один екземпляр.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.